Доброго дня! Вітаю вас на курсі «Громадськість та влада. Дієві механізми впливу». Сьогодні у нас з вами модуль 5 «Громадська адвокація та адвокаційні кампанії». Ми поговоримо про що таке громадська адвокація, етапи та інструменти реалізації адвокаційних кампаній та форми адвокації. Адвокація – це метод впливу на органи влади, конкретних посадових осіб та громадськість з метою вирішення суспільних проблем. Вона спрямована на збільшення участі суспільства в процесі вироблення та прийняття політичних рішень на усіх його етапах – від підготовки якісної аналітики та розробки проєктів необхідних нормативних актів до просування, контролю, виконання і допомоги владі в їх реалізації. Адвокацію часто плутають з лобіюванням, яке передбачає вплив на законодавчі процеси в інтересах певних груп, найчастіше бізнесу або розширення привілеїв певних особ. Однак у випадку адвокації мова йде про захист суспільних інтересів громадян. Процес адвокації завжди відкритий і прозорий. Основна різниця між адвокацією і лобізмом полягає у тому, що адвокація здійснюється особою, яка не має власного інтересу чи матеріальної вигоди від результатів цієї діяльності, а діє задля певного суспільного блага. В той же час лобіювання передбачає отримання вигоди від прийняття відповідних політичних рішень безпосередньо лобістом чи замовником його послуг. Отже, адвокація – це вплив на осіб, які приймають рішення, спланована та організована діяльність, спрямована на вирішення конкретної суспільної проблеми, досягнення системної зміни політики влади, зміна процедури прийняття рішень в сторону більшої прозорості та підзвітності. Адвокаційні кампанії можуть бути локальними і зачіпати інтереси невеликої кількості людей. Наприклад, кампанія спрямована на вирішення проблеми із незаконною забудовою. Або ж кампанії можуть бути орієнтовані на впровадження системних змін у суспільстві на законодавчому рівні. Хто ж є учасниками процесу громадської адвокації? В першу чергу, це зацікавлена група. Це коло людей, на користь яких діє представник. У нашому випадку це може бути територіальна громада, окремі її групи або соціальна група. Зацікавлену групу об'єднує спільна проблема. Представник – організація або особа, що бере на себе функцію відстоювання інтересів людей перед органами влади. Власне, це ви, як кандидат, як партійна організація або громадська організація. Мішень – це орган влади або конкретний посадовець, наділений повноваженнями, необхідними для вирішення проблеми групи інтересів. Для успіху кампанії дуже важливим вірний вибір мішені. Помилка може коштувати дуже дорого. Прихильники – це люди, які стурбовані даною проблемою, але безпосередньо не підпадають під її вплив. Союзники – це люди або організації, які готові вам надати обмежену підтримку, наприклад, журналісти, бізнес-інтереси якого зачіпають, чи державні структури.
Противники – це люди, які проти вашої позиції. І нейтральні – люди, які мають нейтральну або невизначену позицію. Їх треба привернути на свій бік. Дуже рідко трапляється, що вирішити проблему можна тільки одним заходом. Тому громадська адвокація завжди передбачає поєднання різних форм громадської участі, про які ми говорили в попередніх модулях. Про те, як здійснювати системний вплив на органи влади задля забезпечення представництва громадськості, ми довідаємось від Олени Прокопенко, експерта з адвокації реанімаційного пакету реформ, найбільшої коаліції громадських організацій в Україні.